Морські ігуани – травоїдні тварини, які пристосувались до виживання в морі, у першу чергу, для пошуку їжі. Скелі тут вкриті листками морського салату, серед якого червоні та зелені водорості, які полюбляють ігуани. І для них це єдине надійне джерело їжі на Галапагоських островах. Щоб його дістатись, іноді їм треба пірнати на 60 футів і затримувати дихання на півгодини. Вони використовують свої кігті, схожі на гачки, щоб хапатися за каміння, а їхня укорочена морда дозволяє їм наблизити зуби до вузьких місць, щоб відкусити водорості. Тож те, що вони виглядають як Годзіла, послуговує їхньому виживанню. Морські ігуани також розвинули м'язисті пласкі хвости, що допомагають їм плавати у цьому небезпечному середовищі.